Перша наша реальна зустріч відбулася в музеї, знову ж таки на літературній зустрічі з нагоди сторіччя Ольги Діденко. Я, очолюючи спілку цю таку літературну спільноту «Літо», почала запрошувати Павла Миколайовича до наш, на наші зустрічі, на вечори, на якісь такі масові заходи. Він, звичайно, відгукувався, з задоволенням приходив. Були, були такі моменти, коли ми, він організовував у університеті садівництва науково-практичні міжнародні конференції «Філософія саду». У програму ввели, що я була перша виступаюча, ніби відкривала своїм виступом цю конференцію. Друга конференція відбулася через два роки, у дев'ятнадцятому році. І вже мене <laughs> поставили, як то кажуть, заключною виступаючою. Я хвилювалася, думаю, ну це ж, тим більше, що в мене зовсім не наукова така тема, а літературно, поетична. Але коли я почала виступати, всі, всі замовкли, було, ну, як кажуть, було чути, як муха пролітає. Вже пізно ввечері, вже після десятої вечора, дзвонить він мені. Каже: Ніна Степанівна, вибачте, що так пізно, але оце тільки приліз додому і хочу почути ще того вірша, якого ви читали на конференції. Він вмів гарно слухати. Не то, що каже, гарно говорити, він гарно говорить, він гарно говорив, але він вмів дуже гарно слухати. І оте, як він пропонував почитати щось, це було дуже щемно. От він каже: Ніна Степанівна, я оце прийшов, я сідаю в кріслі, там каже, або я сідаю в кріслі, відкинувся, і буду віддатися насолоді, прослухати вашого вірша. Я розумію, що той вірш був, мабуть, недосконалий, що його над ним треба було ще працювати і працювати. Але він так вмів це сказати, я себе відчувала на рівні, я не знаю, там, Пушкіна, не Пушкіна, але принаймні дуже такого високого рівня. Разом одночасно з літературною біографією Уманщини так трапилося, що я писала і про свою землю, про своє рідне село. І для нього це було теж нова тематика, нова тема, тому що в селі він ніколи не був, він села не знав. І прочитавши цю книгу, він дуже в багатьох випадках він був, був вражений. Так а що це таке було? А що це таке може бути? А що це таке буває? І е, він написав передмову. Е, слідуючу книжку е, «Повернення одухотворених», це про наших уманських е, громадських діячів, це Крамаренко, Юрій Левкович Крамаренко, його двоюрідний брат Сергій Єфремов, який вчився в нас у Уманській духовній школі. Теж він написав передмову, велику передмову до цього. Но, е, окрім передмови, він багато мені допомагав із матеріалами про духовних цих наставників, духовних випускників училища цього, які потім стали великими такими просвітителями, громадськими діячами, письменниками і таке інше. І якраз у цій книжці багато фотографій із присутністю Павла Миколайовича. Звернувся до мене видавець черкаського видавництва «Інтролігатор» Олександр Прилуцький і е, пожалівся на те, що вони хочуть відродити або перевидати книгу про митрополита, першого митрополита українського Василя Липківського з його проповідями, з його біографією, а не можуть знайти людину, яка б написала попереднє слово для цієї книги. І я запропонувала, як релігієзнавця, як одного із таких е, обізнаних у питанні релігії людини Павла Ямчука. Звичайно, ця передмова була написана, благословив, благословив її владика, цю передмову до книги. Ну і сьогодні ми теж маємо цю досить таку солідну велику книгу з його попереднім словом.